Друзі, всім привіт! Всім доброго вечора. У мене на годиннику вже четверта година вечора. На роботі вимкнули світло, дома також немає світла. Що робити? Думаю, поїду на риболовлю. Приїхав на водойму, тут дуже сильний вітер. На вечір на шосту годину обіцяють дощ, на завтра також на цілий день дощ і теж вітер сильний. Тож не знаю, що ми сьогодні впіймаємо. Заїхав по дорозі в магазин, купив консервованої кукурузки, пачку прикормки та й вже на водоймі. Зараз швиденько замішаємо прикормочку та й декілька годинок порибалимо. Ну а що з того вийшло, дивіться. Давайте, мабуть, розпакуємося, що я тут сьогодні ухватив на рибалку. Так, рогачик раз, рогачик два. Також взяв удочки. Це в мене махалочка шестиметрова, моделька Касмайстер. Це у мене теж шестиметрова, але болонка, моделька Сквадрон. І ще одна на заміну моїй старенькій черговій удочки, хоча вона в мене також залишилась, це п'ятиметрова Force Rank. Теж болоночка з кільцями. Сподіваюсь, сьогодні на них половимо. Так, прикормку, яку я придбав по дорозі на рибалку, сьогодні зелений часник карась від Real Fish, серія Торнадо. І також заїхав ще взяв баночку консервованої кукурузи. Спробуємо також на кукурузку. Ще дома трошечки було з якоїсь, не знаю, рибалки, вже аж скисла. Теж додамо її в прикормку. Так, в якості наживки навозні черв'яки, перловка. Минулого разу одного кілушного карася я впіймав на перловку. І хід минулої риболовлі – кукурузка. Точніше, тісто кукурудзяне від Мегалодона. Сьогодні спробуємо також на нього. І ще взяв часник. Думаю, годуватись будемо часником, спробуємо на часничок. І кокосове тісто.
Так, кокосове тісто, поплавці поставимо на удочки і залишки з минулої рибалки, половинки відвареного гороха і перловки. Теж вже такі вони трошки підгулявші, але додамо їх в прикормку, теж все викидаємо. Ось на це добро сьогодні будемо і рибалити. Так, десь тут живе моя чергова камінючка, яку я кладу в воду, щоб складати на неї удочки. Зараз десь тут її примостимо. У, води багато. Бачите, друзі, камінючка моя утонула. Зараз щось будемо мостити поверх неї. Або ж трошки назад її відтягнемо. Ну, подивимось. Також зараз десь тут поставимо рогачики. Один, мабуть, доведеться поправити, бо він трошки утонув. Десь трошки ближче його переставимо. Так, давайте замішаємо прикормку швиденько. Що у нас тут повна пачка, яка у нас зелена. Висипемо десь третинку, може трошки більше, половинку. Я думаю, що на сьогодні мені вистачить іще і вистачить на наступний раз. І також додамо сюди кукурузки, вильємо рідину і додамо трошки в прикормку. Подивимось, може будемо навіть на гачок наживляти кукурудзу. Та не, не, неймовірно будемо, а точно будемо. Частенько в коментарях, друзі, ви просите, щоб я порибалив на якихось, якихось інших водоймах. Не знаю, чому ви вирішили, що я весь час рибалю на одній і тій самій водоймі. Так, іноді приїжджаю, якщо є толк і ловиться на ній гарні карасі, гарна рибалка, то чому б і не з'їздити там один чи два чи три рази на одну й ту саму водойму. Але ж водойм у мене насправді декілька, як чесно кажучи, мабуть, штук п'ять чи шість. Це різні водойми затоки річки Псел або затоки річки Дніпро. Вони дуже схожі одне на одну, скрізь кувшинка, скрізь однакові дерева, <laughs> однакова вода, але ж водойми різні. І ловиться різна риба, але карась. Майже скрізь сам карась. Питаєте, чому не ловиться інша риба? Ну, іноді попадаються підлящики, але зачасту це просто карась, інколи краснопірка. Ну, буває, що часто клює дрібна риба, але ж я її в кадр не вставляю, тому що, ну, хто буде дивитися рибалку, коли клює отака ось маленька таранушка. Але теж вона, слава Богу, попадається не дуже часто.
Платних водойм у нас нормальних немає, є там парочку, але на них ловиться там коробці, коробці такі сімсот-вісімсот грам, максимум кілограм. І риболовля коштує п'ятсот гривень на такій водоймі, і рибу брати можна там, здається, три кілограми. Ну що це за рибалка? Такого теж, знаєте, мені, чесно кажучи, самому не хочеться їхати на таку водойму і ловити таку рибу. Тож доводиться їздити на дикі водойми, де не треба платити за риболовлю гроші, є шанс впіймати щось нормальне, та й взагалі дика водойма є дика водойма. Тому, як то кажуть, маємо те, що маємо. З лодок рибалка поки що заборонено. На хижака з берега теж така собі риболовля, особливо влітку. Осінню ще можна, а влітку то не дуже. Ось тому рибалок у мене різних і немає. На сома раніше я їздив, дуже часто рибалив на квок, але зараз теж не порибалиш, тому що заборона, навігація закрита і з лодки можна плавати тільки без мотора. От і маємо те, що маємо. Добре, що хоч так. Тому не знаю, кому відео мої подобаються, дивіться, кому не подобаються, дивіться інших. Так, що ми по наживці? Як ви могли бачити, у мене стоїть два гачки. На один я наживив перловку і на другий гачок я наживив черв'яка. На іншу удочку зараз зарядимо тісто, мабуть, отаке чесночне поставимо. І також черв'яка або кукурузу. Робимо петельку, надіваємо так в коннектор, клац, затягаємо і все класно тримається. Офігезна оця удочка, так мені, друзі, подобається, махалочка шестиметрова. Така вона легесенька, що це просто, я не знаю, грамів сто п'ятдесят чи сто вісімдесят вона важить. Ну дуже така легка, що навіть на неї не дуже крупну рибу тягти одне задоволення. А якщо гарно, що щепляється кілограмовий карась, так то взагалі кайф неймовірний. Так, ставимо на менший гачечок чесночне тісто. Ось так. А на більший гачок, мабуть, начепимо кукурузку. Вона туди якраз проситься, гарний гачок. Ось так кукурузку. І туди. Ой, який вітер. Навіть не дає закинути нормально.
Ці поплавці так гарно пригружені. Повністю, якщо пригрузити, то виглядає зовсім трішечки. Думаю, що буде класно, їх видно, і вітер не буде їх хитати із сторони в сторону. Так, ліпимо невеличкі кульки. Ох, ароматна прикормка. Так пахне часником. Ще кукурузка тут. Знаю точно, що тут є лини. Небагато, але на цій водоймі вони точно є. Ну, щось ніяк не можу їх впіймати. Щось вони мені не клюють. Так, і по одній-дві кульки на кожен поплавець. Багато загодовувати не буду, я думаю, по дві кульки буде достатньо. Потім трошки ще підкинемо. Отак. І підкинемо зараз гороха з перловкою. Також так насипом потрошку. На кожен поплавець хай збирають. По одній-дві жменьки так підкинемо, ще трошки залишилось. Пізніше ще докину. Ось він і перший. Перший карасик на сьогодні. І черв'як. Спрацював черв'ячок. Перловку не схотів. Садок я вже опустив, але він там, друзі, перший. На другу удочку у мене заряджена перловка і чесни... чесникове тісто. Поки що також нічого не клювало. І ще на одну удочку кукуруза з перловкою. Також нічого не клювало. Ось тільки на черв'ячка перша покльовка.
Ось він ще один. Гарнюній. Іди сюди. Оп. О, гарні тут карасі. До речі, цей також взяв на черв'яка. Ось висить перловочка, не хоче. На тій удочці тісто висить з черв'ячком. Він бере на черв'ячка. Ну, біжи. Класні карасі. Тільки трошки вітер дошкуляє. Щось цей раз з дрібних якихось черв'яків накопав. Треба одягати по, по два-три штуки. Один там підписник, чи може і не підписник в коментарях писав, що я дуже багато одягаю черв'яків, що карась буде брати типа і на шкурку навіть. Ну, не знаю, у нас карасі дуже вибагливі. На шкурку, та дивись, закинути не можу. На шкурку клювати не хочу, тільки гарний, потрібен такий жмуток. І чим більше черв'яків, тим краще клює. Що там таке ухватило? Ух, ще один, друзі. О, дивіться, який лапоть. До речі, взяв на кукурузу. Думаю, зараз поставлю тобі кукурузку. Я ж кукурузу підкидаю час від часу постійно. Вже більше, чим півбанки згодував йому. Думаю, а ну на кукурузку. І таки взяв. О, дивіться, який гарний. І дріб'язок не оббиває її, і ось такі лапті. Отак, йому зараз ще кукурузку сюди зарядимо.
Щось закрутилося. Закрутилося. Опа. В общем, у мене стоїть і перловка, і черв'як, і кукуруза, і тісто. Хай вибирає, що, що хоче. Ех. Була покльовка. Прозівав, мабуть, так потягло гарно. Прозівав трошки. Ех, зачепив другу удочку, п'ять пропусків. Ти на що зачепив другу удочку? І поплавці наче далеченько так намагаюсь ставити друг від друга. І все одно ж зачепив. А на що ти взяв у нас? О, нарешті. На тісто взяв. Ну, смачне було тісто у нас, да? Чесночне. Ух, який гарний. Думаю, годуємося з чесничком. Треба йому тісто туди чесночне заряджати. Отак. Такий величенький шарик роблю, заліплюю майже весь гачок. Так, а тут у нас була перловочка. Опа, отак. І туди йому. Єсть. Трошки на вечір так краще почало наче клювати. Трошки карасиків вже, друзі, є. На сковорідочку буде пожарити. Гарні такі.
Ох, і гарні карасі. Ти сюди. Ах ти ж затягнув. Під кушинку затягнув. Покльовочки ріденькі, але карасі гарні. Що ти тут у нас узяв? Ага, знову на тісто взяв. Чесничкове тісто. На ту саму удочку, друзі. От, перловка висить. Не хоче перловку. А тісто знов взяв чесничне. Чесникове. Чесночне, чи як його правильно назвати. Тільки я її закинув. І зразу покльовка. Ух, плюхаються як. Опа. І туди його. Ну, частіше на все, за все бере саме на, на цю удочку. Чи там місце таке. На цю піймали на кукурузу. На чергову удочку була одна покльовка на черв'яка, але щось я промазав. До речі, стоїть вона в мене окремо, і я її не загодовував. То рідко, дуже рідко на неї клює. От. А ця удочка нет-нет, і раз, і єсть карасик. О, знов щось клює на неї. Знов щось на неї клює. Тихоня. Та сама удочка, друзі. І знов на тісто. Сподобалось йому сьогодні чесночок. Знов перловка висить.
А тісто з'їв. Минулого разу кукурузне працювало. Ось це. А сьогодні чесночок. Виявляється, що тісто буде працювати і одне, і друге. Треба буде на інших риболовлях ще якесь спробувати. Оп. Але ж думаю, сьогодні годувались чесночком, прикормка. Тут вирішив ловити на чесночний. Бачите, клює. І непогано клює. Майже, майже всі карасі, що я піймав на тісто. Один на кукурузку, пару штук на черв'яка було. Ось тут у мене висить кукуруза і черв'як на цій удочці. А на тій перловка і тісто. І на неї клює найкраще. Не знаю чому. Працює то й добре. Опа. Ще десь з півгодинки посиджу та й буду вже збиратися. Добре, що хоч дощу немає, той що обіщали. О, давно я вас не ловив. Оце дежурна удочка надежурила мені. <laughs> Подь сюди. Я думаю, що воно там так і грається. Думав, линь. Думаю, оце линок клює, навірно. Ага, а воно он який линь. Зараз будемо намагатися тебе звільнити. А ну, що ти там, ковтнула? Та й гарно ж ковтнула. Відкрий рота. Отдай крючок. Диви, ще й лапами на мене чіпляється. Так, ну, друзі, хоч черепашки не дуже сподобалась ця процедура, але гачок я таки звільнив. З'їла пучок черв'яків. Давайте ми її відпустимо. Біжи. А, попливла.
Давненько я не, не ловив черепах на удочку. Щось на кукурузу ухватило. Потягло кудись. О. Дочекався я таки, друзі, на кукурузку ще одного гарного. Це, мабуть, такий найбільший на сьогодні. Грамів такий шістсот-сімсот, мабуть. Пузатий. Ось такий гарний карась. Зарядив на цю удочку кукурузу на обидва гачки і взяв. Я вже викидав майже всю банку кукурузи, там залишилось десятків два кукурузин, тільки наживляти. Час від часу підкидаю на гачок. Чи на гачки туди, на поплавки. Жменьку кинув. Проходить хвилин десять-п'ятнадцять, ще жменьку кину. Вже майже не лишилося, що й підкидати туди. Що у нас тут трошки залишилось? О. І туди на поплавці так. Раз. Ну, де ти там, гарнюня? Ось він, друзі, мабуть, і останній на сьогодні карась. Я вже почав збирати удочку і дивлюся, покльовочка. Ще один такий, як попередній, ні, мабуть, навіть більший. Була в мене тут наживлена черв'як і тісто. З'їв тісто, маленький гачок, все по класиці. І такий карась десь, мабуть, грамів сімсот вісімсот наостанок.
Улов на цій водоймі, друзі, у мене завжди такий стандартний, плюс-мінус. Ух, десяток гарних монстрів карасів, дивіться. Всі такі плюс-мінус пів кіло, чотириста грам, сімсот, вісімсот, шістсот, іноді попадаються такі кілушні і навіть більші. Все, я вже, мабуть, цю удочку й закидати не буду. І ця вже в мене теж майже зібрана. Почав її теж збирати, вже і наживку зняв. Тож, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання завжди можна знайти в описі під відео на удочки, якими я рибачу, на прикормки, які я використовую на своїх риболовлях. Ну, на все, в принципі. Так що, кому цікаво, заходьте за посиланням, дивіться. Ну, а я вже буду потихеньку збиратись. Уже, до речі, сьома година, мабуть, навіть початок на восьму, що, в принципі, можна було годинку чи півгодинки, хвилин сорок посидіти до темна, але мені вже вистачить. Ви самі бачите, що рибки я вже впіймав вдосталь. Тож потихеньку буду збиратися. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.